Вітаю всіх! Хочу швиденько зробити відео на тему звільнення міністрів у владі. Велике звільнення. Чому? У нашій владі велике звільнення міністрів. Чому це відбувається? У нашій владі велике звільнення міністрів. Чому воно відбувається? Дивіться, зміни, серйозні зміни владні, які йдуть до паузи. Дивіться, я би сказала, що це зміни, які приведуть до паузи в війні. Кінцевий результат, який в нас? Нові зміни, так. До війни це веде. Ви зрозумієте, п'ятірка мечів, ось вам відповідь. Тому що треба щось робити. Новий рух, новий етап. Не з нинішніми це неможливо. Тому ці всі зміни йдуть до цього. Не більше. Якщо так, то це буде дуже добре. Але ці зміни вже потрібні для України.